Новини 12-го тижня навчання в Хомутецькому коледжі. Поїхали! В коледжі пройшов тиждень з тваринництва. Студенти мали змогу поглибити та закріпити свої знання з таких галузей, як скотарство, вівчарство та свинарство. Цього тижня ми відзначили День гідності та свободи. Він пов'язаний з двома революціями, коли українці обрали демократію, свободу та щасливе життя України. В коледжі за ініціативи студентського самоврядування відбувся перший кібертурнір. В запеклій віртуальній боротьбі команди визначили найкращих. В культовій боротьбі Counter-Strike. Було драйвово. Цього тижня в нас відбувся перший етап міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Тепер готуємось до наступного етапу змагання. Також у бібліотеці коледжа проведена година спілкування. Мова кожного народу неповторна і своя. В гуртожитку коледжа тиждень видався насиченим. Було проведено засідання ради гуртожитка із порушення правил внутрішнього розпорядку. Також відбулася інформативна бесіда «Кодекс поведінки студентів». Всі ці заходи актуальні та своєчасні. 25 листопада ми долучилися до всеукраїнської акції «Запали свічку». В загальнонаціональну хвилину мовчання ми схилили голови в знак пам'яті про мільйони загиблих від голодомору українців. Маємо надію, що подібне ніколи не повториться. На цьому все. На зв'язку.